Вітаю вас на каналі Топ Школа, і в мене для вас приємна новина. До 30 листопада знижки на готові презентації для першого семестру. Ви можете сказати, Олександре Борисовичу, відеоуроки ж безкоштовні. Я з вами погоджуюсь, відеоуроки були, є і будуть безкоштовними. Але якщо ви вчитель і вам потрібні презентації, ви хочете їх модернізувати, додати свої приклади, використати як основу, щось доповнити, без проблем можна придбати комплект презентацій на перший семестр зі знижкою 50%. Наприклад, п'ятий клас за чинною програмою НУШ. От відкриваємо будь-яку презентацію, відкривається PowerPoint і, будь ласка, працюєте. Ось у нас є теорія, трішечки теорії, є приклади. Основне ви бачите у відеоуроках. Це ті презентації, які я використовую для запису відеоуроку. Да? А ви можете додати свої. От є у нас п'ятий клас повністю, шостий клас повністю створено, сьомий клас алгебра, сьомий клас геометрія, сьомий клас фізика. Все є на екранчику. Як отримати, як придбати презентації? Я в описі під відео залишу посилання на нашу спільноту у Viber, можна через Viber. Залишу посилання на сторінку у Facebook, теж там можна замовити і користуватися. Можна через e-mail. Залишу посилання на e-mail. Отже, замовляйте. Всі отримані кошти підуть на створення нових відеоуроків з фізики для 9 класу. Отож, замовляйте прямо зараз до 30 листопада 50% знижки.